Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Після невеличкої перерви та відпочинку я все ж таки зібралася з силами і вирішила викласти відео нарешті. Незважаючи на те, що я не викладала відео декілька днів, все одно не сиділа на місці і працювала. Покажу вам кадри нашого Сатанова. В нас тут така фортеця зруйнована, так як наше містечко межує із Тернопільською областю. Дуже гарний вид відкривається, проте тоді вже був вечір, коли я знімала, і трішки капав дощ, тому я не встигла відзняти все так, як хотіла, але обов'язково вам якось покажу своє містечко, тому що воно дуже мальовниче, гарне, цікаве та багате на історичні події, історичні факти та пам'ятки. Це вже Тернопільська область, як ви можете помітити, люди взялися працювати, обробляти та прибирати свої ділянки, і я не виключення. Сусідка дала нам тюльпанчики, тому що у неї були зайві, я за це їй щиро вдячна, адже це для мене був релакс, коли я їх саджала. Сашко наніс землі в оцю шину, яку я минулого року фарбувала. В загальному, якщо ви живете в селі, то вам завжди знайдеться якась робота, або це ремонт в будинку, або це ремонт поза межами на ділянці. Загалом роботи вистачає, і обійшовши своє господарство, я помітила, що необхідно прибрати усе сміття, тому що місцеві коти розтаскують все сміття на території і, звичайно, що воно непривабливо виглядає, необхідно все прибрати, обрізати дерева, побілити дерева.
У мене тут три шини. Я планую ще посадити. Ось тут і ось тут квіти будуть і з цієї сторони. Нам сусідка дала тюльпани, тому дуже їй вдячна. І я посадила так багато тюльпанчиків в одну із шин, і також ось тут в мене хризантемка. Треба вже зачищати цю клумбу. В мене тут верба декоративна, вже пускає бруньки.
Так, в мене тут самшит, ялівець, далі троянда, далі, я вже забула, також якась декоративна ялинка, як вона називається, самшит ще один, туйка, самшит і також ялинка. І ще один самшит. Напишіть, чи ви обробляєте чимось хвойні і яким засобом можна обробити хвойні деревця. Так, що в мене тут? Ого, троянда підросла. Я навіть її нічим не вкривала, вона вже пустила такий пагінець. Нічого собі. Ось це я розумію. І, в принципі, в мене тут більше нічого немає. А в цих шинах в мене хризантема і ще одна хризантема. І ще, так, я забула, як називається цей декоративний кущ. Тут в мене калина. Не знаю, чи вона прийнялась, що з нею буде, чи це так має бути. І ось до вашої уваги повністю зіпсоване деревце, тому що під нього постійно ходили <laughs> коти пісяти. Одне, ось це терміново необхідно пересадити. І ось це інше зіпсоване деревце, тому що, як ви можете помітити, під нього мітять коти. Коротше, такі от справи. Коти не наші, коти сусідські. Ось так. Посадиш щось і витратиш кошти, а воно тобі не прийметься.
Я бігом обійшла всю ділянку попереду будинку, аби визбирати все сміття. Також трішки позабирала із сусідського участку, на яке постійно виливають помиї, тому що там валяються якісь папірці, коробки від цигарок. Загалом, слава Богу, що сьогодні чудова погода. Далі очікується <laughs> похолодання, очікується ще мінусова температура. Проте, незважаючи на це, нам необхідно не ловити гав і працювати, аби усе довести до ладу.
Мій чоловік захворів, так як не послухав мене і, незважаючи на те, що було спекотно, все одно погода оманлива і необхідно ще одягатися. У нього насморк, він погано себе почуває, звичайно, що болить голова, але, як завжди, він не хоче мене слухати, хоча він старший за мене на 6 років. Незважаючи на це, він все одно робить по-своєму. Напишіть в коментарях, чи ваші чоловіки також такі, тому що завжди в будь-якій ситуації закінчується із словами «я ж казала, я була права». Я вирішила його трішки порадувати, підняти настрій, тому зробила пиріжки із м'ясом. Спочатку це мали бути чебуреки, але я зробила неправильне тісто, також насмажила цілу гору млинців, яку ми доїдали згодом ще 2 дні. Ну і так в мене пройшов ранок вівторка. Я вже мріяла, щоб чоловік прийшов, побув з малюком, я вийшла на двір, почала собі працювати, тому що все одно робота на землі, вона дає релакс і дає якийсь відпочинок для душі. Зараз ще не дуже спекотно, можна працювати та наводити порядок. Я собі надумала грандіозні плани, що сама зможу викопати цю малину, яка мені вже не потрібна, я хочу її пересадити в інше місце, що я вже собі зроблю файні квітнички, але не так сталося, як гадалося, її, виявляється, дуже важко викопувати, тому ця робота буде очікувати Сашка, а я вже згодом буду там наводити лад, тому що і за будинком, і на території подвір'я у нас страшнючий безлад, тому що моя бабуся насадила цієї малини досить багато і в хаотичному порядку, не так, як потрібно, вона вся розрослася величезним кущем, до якого неможливо доступитися і будь-що там зробити. Також напишіть в коментарях, як ви обробляєте плодові дерева, чи ви просто білите їх вапном, або ж, як це зараз модно, використовувати бордоську суміш. Я, якщо чесно, трішки не тямлю в цьому, подивилася безліч відео, але так і не змогла зрозуміти, тому що кожен робить по-своєму. Мені буде дуже цікаво дізнатися, що саме робите ви на своїй ділянці із деревцями. Тому що, як я знаю, необхідно їх білити з самого початку березня, коли ще немає такого тепла і коли немає комах. Зараз вже комахи є. Нам, до речі, необхідно вчепити ось ці сітки на вікна, тому що мух повно і вони вже реально нас дратують. Вже необхідно боротися з ними з самого початку весни.
В нас люди дуже працьовиті і вже деякі почали обробляти землю мотоблоком, культивувати. Я, звичайно, все розумію, але люди, народ, куди ви поспішаєте? Ще буде мінусова температура, ще буде холод. Я пам'ятаю, як в минулому році також була така спека, і всі ще у квітні посадили картоплю, а потім були великі заморозки, і в деяких людей навіть картопля померзла, не знаю, що там в них з урожаєм, проте ми також зробили велику помилку, так як посадили картоплю 1 травня, а далі було 2 тижні повної засухи. Незважаючи на це, в нас все одно картопелька зійшла. Як казав один мудрий чоловік, картоплі необхідно 3 місяці, тому не бачу сенсу поспішати в тому, щоб її садити. Ну, але, звичайно, кожен собі вирішує сам, що і як і коли робити. Я хочу зазначити, що реально, де б наші українці не були, вони всюди наведуть порядок, всюди наведуть красу. Як я бачила ролик одного українця, який проживає в Канаді. От він показує задні двори ось цих людей, які там живуть. Там реально безлад. Наші люди вже давним-давно б зробили собі міні-грядочки, міні-городи, понасаджували би квіток, понасаджували би дерев, хвойних. Але, звичайно, що кого цікавить, що кого болить. Хочу тільки зауважити, що наша нація настільки працьовита, настільки працелюбна. Будь-де, де б не були українці, вони наведуть затишок, вони наведуть чистоту. Звичайно, що завжди є винятки, проте я зараз говорю про більшість. Тому ми щиро віримо в перемогу. Хочу показати, що ж я встигла приготувати за цей час.
Отже, що я встигла приготувати за 1,5 години. Так, спершу в нас картопляне пюре, далі компотик із сушні, він ще <laughs> гарячий. Млинці, насмажила цілу ось таку стопку млинців. Далі пиріжки з м'ясом я посмажила. Також зробила підливку з шампіньйонів, підчеревини. У мене тут цибулька та перчик. І додала сметани. І салат з капусти пекінської, горошка та моркви. І, власне, ось таке меню в мене вийшло.
Так як чоловік погано себе почував, то величезну каструлю компоту він випив досить швидко і на наступний день її вже не було. А я цьому і рада, тому що необхідно пити якнайбільше рідини при будь-яких захворюваннях. Принаймні я таке читала. Будь-які ліки він не хоче пити, так як вважає, що це все маркетинг і нічого не допоможе. Я його змусила випити тільки таблетку від температури та від головного болю, але і на тому дякую, тому що це не обійшлося без сварок, він як маленька дитина не хоче нічого пити, не хоче нічого вживати.
Хоче лише лежати і очікувати, коли воно все саме пройде. Так як в мене залишився фарш, я додала до нього замочену булку та, звичайно, що шампіньйончики, тому що я боюся, щоб вони не зіпсувалися. Цибульку, спеції на ваш смак. Все це добре відбиваємо і сформувала котлетки дуже смачні. Мій малюк від них був в захваті. Так як в нього зараз лізуть зубки, тому він не хоче нічого їсти, а от котлетку з'їв залюбки. А я і цьому рада. Як я вже говорила, хочу придбати собі нові покривала на диван, поки використовую старі, ось ці нам дала мама Сашка. Також мені необхідно було трішки прибрати на кухні. Я вирішила перестелити клейонку на морозильну камеру. Також у наступному відео покажу, що ж я зробила в Остапа в кімнаті з грубкою. Там я також поклала клейонку вже на кінець сезону, проте, незважаючи ні на що, головне це щось робити і працювати. А коли воно буде зроблене, це вже не так важливо. Необхідно було також помити саму мікрохвильову піч і помити зверху морозилку. Я вже хочу собі або якийсь телевізор на кухню, або радіо купити, тому що кожного разу брати ноутбук – це не варіант, а на самий телефон я знімаю. Просто в тиші перебувати я не хочу, тому завжди собі включаю щось на фоні. Цього разу це була українська історія, чому б і ні.
Такий от міні-влог в мене вийшов. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім, молимося за наших захисників. До нових зустрічей, па-па!